Батьки проходять військову службу. З ким буде дитина? Неповнолітня дитина, в тому числі в якої обоє батьків є діючими військовослужбовцями, не повинна бути залишена без батьківського піклування. Ця правова концепція стала вельми актуальною під час війни в Україні. Як вона працює, я поясню на прикладі із життя. Жінка-військовослужбовиця, яка має малолітню дитину, вирішила подати рапорт на звільнення зі служби. Батько дитини помер, а її новий чоловік також пішов до війська, і дитину не було з ким залишити. Але як правильно оформити рапорт? Адже в законі є відповідна підстава для звільнення, в якій йдеться про батьків, а тут відчим. Як перекрити недолугість законодавства? Як обґрунтувати у строєвій службі своє право на звільнення та які документи долучити до рапорту? Жінка звернулася до юриста, який знайшов прецедентне судове рішення, де суд задовольнив подібний позов військовослужбовиці. Ситуація у знайденій справі була схожа на її за одним виключенням. І мати, і батько, і відчим дитини були діючими військовими, в той час як рідний батько її дитини вже помер. Рішення проблеми було водночас просте і геніальне. До рапорту на звільнення треба було долучити докази, які підтверджують службу у ЗСУ відчима та смерть батька дитини. Отже, ми маємо справу з правовою нормою, згідно якої дитина не може бути залишена без батьківського піклування. Із цього і слід виходити, складаючи рапорт на звільнення, обґрунтовуючи свої доводи та посилаючись на відповідні докази. В жодному з існуючих нормативно-правових актів не вказано, які документи слід надати для звільнення зі служби у випадку, коли і матір, і відчим дитини одночасно проходять військову службу. Цієї проблеми не було б, якби йшлося про рідних батька і матір. Такий варіант законодавці передбачили. Але тут інше. Тому жінка, складаючи разом з юристом рапорт на звільнення, просто послалась у ньому на знайдене в реєстрі прецедентне рішення суду, що було цілком логічно та правильно. І до речі, оскільки в законі не передбачено, хто з двох батьків може бути звільнений з військової служби, то в даній ситуації претендувати на звільнення могли як матір, так і відчим дитини. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.